Дуже маленьке серце сьогодні. Ви запустили його?
Да.
Я, я прошу хвилинку мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. В даному випадку це маленька дитина. Ми дякуємо родині, батькам, мамі за дозвіл, який вони надали для порятунку інших дітей. Дякуємо вам. Сподіваємося, що сьогодні ми зможемо врятувати ще чотири дитини, які знаходяться в термінальній стадії недостатності органів. Можемо починати? Так. Згодом.
Сонечко. Мама прийшла.
Мам,
Сонечко, мама тут.
принеси мою воду, вона мою воду і банан.
Кого? Водичку і бананчик ти гамати хочеш? Обов'язково принесу. Як тільки лікар дозволить гамати, добренько?
Я не забула.
Вже можна? Бананчик і водичку, так? Добренько.
Я мою там сіло, сіло, мою баночку з водою, сіло і трубочку мою візьму.
Добренько, я налью. Добренько, ти моє сонечко. Мама тебе дуже сильно любить. І тато, і дідушка всі за тебе переживають. І все добре? Нічого не болить? Ні? Моя ти малесенька.